Вам за телефонний дзвіночок.
Ні, я ще хочу тільки. Ви знаєте, я ще й не почав. Мені стільки хочеться розказати, бо діти мені стільки інтересного показують, розказують. Особливо, скільки на цукерку витрачають кошти, ще й батьки дають. А навіть батьки не всі кошти знають, скільки в дитини є коштів для того, щоб вони...
Ну, бачите, це є велика проблема. Батьки, дідусі, бабусі, вони чомусь вважають, що найбільший прояв їхньої уваги до дитини – це не разом проведений час, дозвілля, прогулянка, не розгадування якихось загадок, читання якихось книжок, якісь ігри, малюнки, а на тобі грошей, купи собі цукерку кілограм.
Щоб вчити правильно витрачати на що? Так. Так.
Так? Дитина трощить ті цукерки, батько чи мати задоволені, тому що вони можуть приділити час собі і вони можуть провести його в колі своїх друзів, в тому числі там зустрічати чи проводжати, чи що там Новий рік. Ось про це скажіть кілька слів.
Скажу.
От що може, до яких наслідків може призвести те, що дитина, якій 6, 7, 8, 10 років, от кілограмами зараз буде їсти цукерки?
Ну що, це дуже погано. По-перше, не можна заміщати любов, увагу, тобто спілкування з дитиною іменно солодощами. А взагалі, хочу сказати, наш центр, от коли взяти це, коли проявляється любов, то і цукор, виявляється, що солодке і любов одинаково діє на психіку. І тепер думаєте, ага, любові нема, то я цю любов заміщаю чим? Цими цукерками. То вони не розуміють, що вони приведуть цю дитину, це інвалідом він стане. Вона стає спочатку залежною від цукру, від цих солодощів, але подивіться, що робиться з пам'яттю. Вона стає дратівливою, ця дитина. Вона стає гіперактивною, вона стає неуправляємою, а вони не можуть зрозуміти, чому така поведінка, чому неслухняною стає.
В чому причина? Неслухняною, певно.
А вони не розуміють, що як впливає цукор на нашу психіку. Психіка міняється від цукру. Вот проблема в чому. Ніхто не говорить, що цих цукерок, що ці солодощі не можна в тій кількості, які даємо, взагалі давати. От ви сказали, яка норма. Норма взагалі хоча б 5, максимум 6 чайних ложок цукру з усіх продуктів, де є вуглеводи. А ми як? Я коли питаю,